Ротарі-клуб Дебрецена передав 1200 упаковок сирного крему для учнів угорсько-української двомовної середньої школи та гімназії, що діє в Будапешті. Як зазначено у заяві організації, вся спільнота Rotary Hungary віддано працює над тим, щоб допомагати тим, хто цього потребує, чи то місцевим родинам, літнім людям, чи біженцям, які рятуються від війни в Україні. В угорсько-українській двомовній школі та гімназії в Будапешті навчаються сотні українських дітей, які разом із сім'ями залишили зони бойових дій і знайшли безпечний притулок у столиці Угорщини.
Rotary Magyarország a háború kirobbanása óta folyamatosan gyűjti az adományt és próbál segíteni a háború elől menekülteknek.
Ротарі Угорщина з самого початку війни в Україні збирає гуманітарну допомогу та намагається допомогти тим, хто рятується від війни.
Amikor a háború kirobbant, akkor a teljes Rotary mozgalom gyűjtött adományokat, amit elszállítottunk Kisvárdára a helyi gyűjtőpontba, ahol szétosztották, illetve szétválogatták és elkezdték a válogatást követően a határon való átjuttatást.
На початку війни всі члени руху Ротарі збирали допомогу, яку ми доставляли до Кішварди, звідки потім розподіляли за потребами та перевозили через кордон до України. Ми відтоді не припинили шукати можливості допомогти нужденним завдяки нашим спонсорам.
Azóta sem hagytunk fel azzal a tevékenységgel, hogy folyamatosan keressük a lehetőségeket szponzoraink révén, hogy segítsünk a rászorulóknak, melyben aktív szereplő Molnár Júlia kormányzó asszony.
Активну участь у цьому взяла Юлія Молнар. Останніми днями ми роздали більше 8 тисяч упаковок сирного крему потребуючим родинам, закладам, де проживають люди похилого віку, а також українській школі в Будапешті.
Ki rászoruló családoknak, idősek otthonának, illetve a budapesti ukrán iskolának.